Що станеться, якщо власник розірве договір? Скільки часу я маю на виселення?
Е, Це дуже складне питання, оскільки залежить, в який період і як завчасно він вас попереджає. Чи для цього є явні причини з вашої сторони, тобто ви порушували контракт, чи навпаки е, власник просто вирішив з вами розпрощатися, оскільки це все регулює договір. Якщо у вас дійсно в контракті є одномісячний період виповідання, ну то найкраще, коли він це зробить за місяць плюс один день завчасно. На жаль, практичний досвід, ось е, навіть клієнтів, які не були нашими клієнтами, зараз вони шукають оренду. Власник вислав їм офіційного листа, і, на жаль, через те, що через пошту цей лист дуже довго йшов, а тут плюс вони були у відпустці, вони його відібрали практично на останній момент. І, на жаль, часу у них вже залишилось дуже мало. Не попередив їх додатково телефонічно або ж мейлом. Тому я рекомендую навіть в договірі завжди прописуйте різні форми комунікації з власником, і як мінімум, якщо це суперважливі питання, нехай він вам е, пише якби на всі можливі е, комунікати.